Басейн у Дубні уже розпочав свою роботу та навіть прийняв перших відвідувачів.
На басейн дуже величезні. Ну і кажу, від директорів так само залежить, що директор дбайливо, реально берегти те, організовувати там пару разів в тиждень отакі поїздки якихось класів сюди.
Серед них одинадцятикласники Дубенського ліцею №7, де й розташований басейн. Вони довгий час мали можливість спостерігати за його реконструкцією та з нетерпінням чекали відкриття.
Ми всі дуже давно чекали цього відкриття. Я не перший раз вже у басейні, ще я їздив на змагання у Березне. Мені дуже сподобалось, тому всі з задоволенням зараз навчаються плавати.
Як водичка, як басейн?
Вода тепла, приємна, басейн дуже такі великі враження. Ну що нарешті вже побудували.
Басейн, як нам повідомили, можуть безкоштовно відвідувати школярі з міста Дубно у будні дні з 12 до 17 години.
Людей до такого приміщення, це, вибачте, ну ніхто з нас не може. Я би дуже з таким хотіла б закладом, якщо можна навіть до тут більше, напевно, зацікавленість батьків.
В інший час тут надають платні послуги. Діти, які входять до пільгових категорій, відвідують басейн у будь-який день безкоштовно.
Графік роботи басейну з 8 ранку до 20 вечора. Тобто з 8 ранку до 12 години у нас можуть бути усі бажаючі, але це на платній основі. Тобто перший сеанс буде розпочинатися о 8:30, ну і так щогодини. З 12 години до 17:00 це відведений час для учнів шкіл нашого міста. Враховуючи те, що це неповнолітні діти, з ними в обов'язковому порядку має бути хтось один з батьків або супроводжуючий. З 17 години до 20 години у нас знову ж таки відвідують усі бажаючі, також на платній основі. Але останній сеанс запуску людей – це в нас виходить 18:30.
Визначено 5 отаких от пільгових категорій. Можу назвати, можливо, всі не назву, але основні. Це, звичайно, малозабезпечені сім'ї, діти позбавлені піклування і опіки, діти так само, які навчаються в наших закладах в інклюзивних і спеціальних класах. Це, звичайно, батьки, яких є учасники АТО ООС, також які залишилися без батька чи матері дітки, і дітки внутрішньо переміщених. Ну, відповідно, ці всі статуси мають бути підтверджені відповідними довідками.
Відвідувачам басейну потрібно заздалегідь подбати про медичну довідку, а також ознайомитися з правилами відвідування, які передбачені для дотримання гігієни та порядку, розповідає його адміністратор Світлана Тимчук.
Довідку ви можете взяти у свого сімейного лікаря у поліклініці, тобто з цим проблем абсолютно немає. Дуже багато людей задають питання, чи можливо підійти довідка з медичного огляду, там, чи перед школою, якщо учна. Ні. Тому що ця довідка має свій особливий формат, тобто це спеціальна довідка для відвідування саме у басейні.
Так, це по-перше. Дуже багато також є питань, чи особливо там, а можна ми без шапочки? Ні, це також обов'язково мати шапочку. Чи це хлопчик, дівчинка, чоловік, жінка, тобто всі мають мати. Можуть бути, звичайно, без шапочки лише ті, хто приходить зі своїми дітками як спостерігачі. Обов'язково рушник, мило, зміни взуття.
Басейн має 4 доріжки, його довжина орієнтовно 25 метрів. Упродовж однієї години в басейні може одночасно перебувати 18 людей. Також передбачено 2 тренери, які працюють на платній основі. Вирішується питання про тренера для дітей, які мають особливі потреби.
Людина проплачує 186 гривень з тренером і вже приходить на умовну годину. Без тренера вартість 110 гривень за одну годину. Ну, ось по практиці вже цих пару днів, що ми бачимо, ця година – це достатньо, абсолютно достатньо, тому що, ну, будемо говорити, це ж не аквапарк, ну, де так веселіше це плавати, і це нелегко.
Я думаю, час від часу за відповідними листами директорів інших закладів загальної середньої освіти, я вже не враховую сьомий ліцей, ми будемо організовувати навіть за допомогою нашого автобуса, який є, один автобус у нас є при управлінні освіти, поїздки.
Вирішується також питання про абонемент. Адміністратор зазначає, інформація буде оновлюватись, а тому радить слідкувати за нею на сторінці басейну у соцмережах.
Адміністратор басейну приймає замовлення і запис людей з понеділка по п'ятницю, з 9 саме по 15:00, щоб ви встигли проплатити і щоб ми могли побачити цю проплату до вихідних днів. Тому і прохання це все відпрацьовувати з 9 ранку понеділку до 15:00 п'ятницю. Враховуючи те, що в нас в басейні правила такі, що ми не можемо брати готівку, ми не маємо права цього робити згідно чинного законодавства, тому в нас і є ось той саме той рахунок, по якому можуть проводити люди проплату.
Я дуже прошу всіх трошечки, знаєте, з таким розумінням поставитися і дати можливість хоча б на протязі цих перших місяців все ж таки, знаєте, плавальний басейн запустити таким пробним варіантом, щоб ми побачили, що люди хочуть, які людей бачення, а можливо навіть пропозиції.
Офіційно перерізали стрічку до басейну ще у грудні минулого року. Однак з того часу об'єкт був недоступний для відвідувачів, почасти і через війну. І лише нещодавно басейн передали на баланс управління освіти Дубенської міської ради.